Ганс Крістіан Андерсен «Свинка-скарбничка». У дитячій кімнаті валялося сила-силенна іграшок, а вгорі на шафі стояла глиняна скарбничка, виліплена у вигляді свинки. На спині в неї, як і годиться, зяяла шпарина, а щоб туди пролазили й срібні таляри, то шпарину ще трохи прорізали ножем. У свинці-скарбничці вже лежало два таляри і чималенько шилінгів. Вона була напхом напхана грішми і більше не бряжчала. То, либонь, було найголовніше, чого вона досягнула. Стояла собі та свинка-скарбничка високо на шафі, поглядала зверхньо на всіх у кімнаті і ні на йоту не сумнівалася, що за гроші в своєму череві могла б купити все гамузом. Від тих роздумів її проймало почуття гордості. Всі решта теж думали так само, хоч нічого й не казали, їм і без того було про що говорити. Нараз із напіввідчиненої шухляди комоду підвелася велика лялька, дещо старувата та ще й з підклеєною шиєю. Вона розглянулася навсібіч і сказала: «Може, побавимося в людей? Все ж якась та розвага?» А тоді все як заворушилося, навіть картини поодверталися до стін, мовляв, і вони мають зворотній бік, правда, їм ніхто не заперечував. Вибило північ, у вікнах заструменіло місячне проміння, даруючи дармове освітлення. Ось-ось мала розпочатися гра, до неї було запрошено всіх, навіть дитячого возика, дарма що той належав до грубішого виду іграшок. «Кожна чапля своє болото хвалить», – сказала лялька. «Не всім же випадає бути вельможами». Письмове запрошення отримала тільки свинка-скарбничка, бо стояла так високо, що навряд чи долинули б до неї слова. Вона й зараз не відповіла, прийде чи ні, хоч усе-таки згодилася. Мовляв, якщо вона й братиме участь у грі, то лише зі свого місця. Чи можна так? Авжеж можна. Маленький ляльковий театр розташували таким чином, що свинці-скарбничці було гарно все видно. Учасники гри мали намір розпочати з комедії, а потім уже пити чай та дискутувати. Але саме з дискусії все й розпочалося. Кінь гойдалка завів мову про тренування та чистоту породи, а дитячий візок – про залізницю та силу пари. Вони на всьому тому неабияк розумілися, тож їм було про що потеревенити.
Настінний годинник торочив про політику. Тік-так, він знав, коли яку годину вибивати, хоч люди нарікали, що він або відстає, або поспішає. Бамбукова тростинка пишалася своєю підковою та срібною ручкою. Вона загалом зверху донизу була мовби підкована. На канапі лежали дві вишиті подушки, гарненькі та дурненькі. Аж тут розпочалася комедія. Всі сиділи, не зводячи зі сцени очей. Їм було дозволено робити, що заманеться: тріщати, плескати в долоні, гриміти, якщо тільки виникне потреба висловити своє задоволення. Одначе Ціпок сказав, що він нізащо не плескатиме бабусям, він плескатиме лише незарученим паннам. «А я плескатиму всім», – сказав Пістон. «Кожному своє», – подумала плювальниця. Отак собі сиділи та міркували глядачі тієї комедії. Сама вистава була негодяща, але грали пречудово. Актори, звісно, оберталися до публіки розмальованими боками, бо з вивороту на них не варто було дивитися. Всі грали прекрасно, попри те, що грали не в справжньому театрі. Вистава затягувалася, але очі немовби прикипали до акторів. Склеєна лялька від зворушення аж розклеїлася, а свинка-скарбничка, вражена побаченим, поклала собі вчинити добро для когось із акторів, скажімо, внести когось до свого заповіту, щоб після її кончини достойника поховали разом із нею у відкритому склепі. Усі так тішилися товариством, що відмовилися від чаю і заходилися дискутувати. За власним їхнім твердженням, вони бавилися в людей, щоправда, по-доброму, бо то була всього-навсього гра. Кожен учасник гри думав про самого себе, проте його цікавило й те, про що думала свинка-скарбничка. А свинка-скарбничка і далі думала про заповіт та про склеп і про те, коли то станеться. Одначе лихо завжди приходить раніше, ніж ми його очікуємо. Брязь! Свинка-скарбничка звалилася з шаф і розлетілася долі на друзки. Шилінги закружляли і застрибали по підлозі, менші дзвеніли, більші гупали. У танці опинилися всі, крім срібного таляра. Йому заманулося гайнути невідомо куди, і він десь покотився геть, а за ним і вся решта монет. Черепки ж від свинки-скарбнички викинули на смітник, а вже наступного дня на шафі стояла нова глиняна свинка-скарбничка. Ще ніхто не вкинув у неї ні шилінга, тому вона й не бряжчала. І загалом вона нічим не відрізнялася від попередньої свинки-скарбнички. З цього все завжди й починається, а наша казка тим часом добігає кінця.